Те, що в українському війську служать не лише чоловіки, а й жінки, вже давно не викликає здивування. Знайомтесь, Дар'я Бреднякова, колишня військова, розпочала свій військовий шлях у дві тисячі сімнадцятому році, підписавши контракт. Навчання проходила у Старичах і в Гончарівському, а завершила в батальйоні охорони в місті Чернігів, що підштовхнуло поповнити лави захисників.
Рішення було спонтанне. Ну, у мене тато військовослужбовець, тому я, ну, якось надихалася ним, мені було цікаво і вирішила спробувати. На той період я працювала вже тоді в ресторані і було цікаво змінитись, спробувати себе в чомусь іншому. А оскільки росла в родині військових, тому, ну, це стало цікаво і таким якимось поштовхом, і, ну, не те, щоб довести щось, але, ну, хотілося спробувати, тим паче, що ніколи не була байдужою до долі країни, і на той час вже була війна, і тому, думаю, ну, мені захотілося побути там.
Панують різні думки та стереотипи щодо ролі жінок в армії. Чи вплинули ці уявлення на Дар'ю?
Ще на початках, коли я потрапила на військову службу під час проходження ка ем бе, нам вийшли і сказали, що тут немає жінок або чоловіків, ви є військовослужбовець. І тому воно мені так загартувалося в пам'яті, і з цим посилом я йшла. Ну, тобто були там питання від знайомих, мабуть, більше, але а, десь всередині частини, всередині служби, тобто, ну, не виникало, всі були якось на рівних.
Після закінчення контракту Дар'я вирішила не продовжувати службу, розуміючи, що це не її шлях. Однак зараз вона військова в запасі та завжди готова долучитись до лав захисників. Паралельно з цим дівчина успішно працює на посаді керуючої в одному із закладів Чернігова. Від моменту повномасштабного вторгнення Дар'я активно надає допомогу військовим, втілюючи свою відданість і підтримку.
Ми двадцять шостого лютого ми вже відкрили заклади, це була варенична Балувана Галя, там з керуючими ми відкрили пасту і почали готувати, тобто були запити від військових, від Т Р О, від медиків, тобто людей було багато. Це було там до тисячі людей в день. Вже потім почали запити там на, на авто, на прилади там нічного бачення, на радіо. Ну, тобто все, що потребувалося, ми відкривали збори за допомогою донатів, закривали, купували, привозили, їздили за машинами, а вже далі нарощували, нарощували, і зрозуміло, що, в принципі, ми можемо їздити. Спочатку перша поїздка – це був Краматорськ, Ми відвозили машину, а потім вже за потреби ми збирали бригади, бригади надавали запити, ми все збирали, комплектували, тобто це були ешелони з машин, і вже ми виїжджали туди, там, наприклад, чотири дні, п'ять днів, три дні.
Військовий досвід залишається в пам'яті на все життя, проте як саме вплинув на волонтерську діяльність.
По-перше, це і знайомства були, по-друге, це, а, ну, були моменти, коли під час там потрапляли і під обстріли, і під все, а оскільки, знову ж, під час проходження ка ем бе були моменти, котрі ти запам'ятовуєш, вони в пам'яті будуть з тобою назавжди, і в стресовій ситуації ти опустишся до рівня своїх знань. Тому вони використалися <laughs> як ніколи, і тому, мабуть, ну, були моменти, що реально це рятувало.
Навички та вміння, сформовані під час проходження військової служби, залишаються важливою основою для волонтерської діяльності.